Після суттєвих втрат під Авдіївкою бойовики поповнюють передову найманцями з Кавказу. Прямо навпроти наших позицій тепер там стоять дагестанці, а у другій лінії ворожої оборони пліч-опліч із російськими кадровиками ще й кадирівці. Крихке перемир'я, яке встановилося на фронті, використовують не лише ремонтні бригади, але й окупанти. До переднього краю чужинці активно перекидають нині техніку, бійців та професійних диверсантів. З передової поблизу Авдіївки Руслан Ярмолюк.
Вони воювали у полях, селах, а тепер опановують мистецтво війни у авдіївських лісах.
Преимущество, що можна укритися за кожним деревом і вести огонь плотний.
Дерево з цього лісу навряд чи піде колись на пилораму, мало не в кожному стовбурі осколки.
Днем они не стреляют, в основном там одиночные где-то выстрелы идут, провокационные. Вот. В основном после уезда О Б С Е, уже когда темнеет, и это всю ночь до утра.
Позиції наших воїнів просто через дорогу від шанців ворога. Навпроти за якийсь кілометр свій прапор вивісили найманці з Кавказу.
Роблять кадрові воєнні російські. Тобі ж, виходить, є найомники, ось проти нас стоїть дагестанці. І флаг їхній висить. Ну, соответственно, вони таке не потягнуть, як вони зараз роблять. Перевіряють грамотно. Близько не підходять, метрів сто сто п'ятдесят і зразу уходять. Соответственно, після того приходить С П Г.
Перед штурмом промки ворог намагався наших хлопців деморалізувати і зламати, якщо не важким калібром, то смс-погрозами.
Є смски присилають. Є в мене смски, і хлопцям приходили такі, не дуже хороші. Там як німець под, под, этим, під Сталінградом, моральний дух не падає. Так, все, все як осталось, так і по-прежнему. Ведемо, якби наблюдаємо і стараємося відсікати їх.
Бої під Авдіївкою нехай невеликі кроки вперед мобілізували вояків на усій ділянці фронту і навіть тих, хто на дембелі. Ветерани АТО готові повернутися на передову, аби тільки з'явилась можливість потіснити ворога з української землі.
Коли сталися ці події, то почали масово дзвонити і питати, як ну хтось хотів повернутися в свій підрозділ, хтось просто хотів перевестися з інших підрозділів до нас. І ті, які справжні, ну їм трошки нудно просто сидіти в полі. А коли починаються активні бойові дії, вони розуміють, що вони тут потрібні, вони приходять.
Ці хлопці під Авдіївкою вже добре знають свою справу. І це вже не та армія, яка була в чотирнадцятому, тому рахують не дні до дембеля, а кілометри до нашого кордону.
Вперед давайте. До границі давить і все.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР два плюс два.